Понад усе важливе є любов, яку Господь в серця людей вливає. Вона зігріє серце, душу, кров. Дарунка більшого на світі цім немає. Любов поможе шлях земний пройти та зрозуміти ворога й простити, образ глибокі води перейти, вогонь надії в душах запалити. Любов не потішається неправді, лиш істині вона завжди радіє. Усьому вірить, наче бачить справді, усе на світі перенести вміє. Лише любов ніколи не скінчиться, коли і віри, і знання не стане, ніщо на світі цім не забариться, лише любов любить не перестане. Вона безцінний дар. Бог є любов, а Бог є вічний, без кінця й початку. Її шануйте, як життя, як кров, цінуйте більше всякого достатку. Любов шукайте, та знайдете Бога, бо через Сина Бог любов явив. Через Христа на небо є дорога. Бог показав, що світ цей полюбив. Віддав на хрест єдиного він Сина, щоб віруючи в нього вічно жив. Щоб вірою змогла спастись людина. Христос своєю кров'ю заплатив. Нема на світі більшої любові, як душу хто за друзів покладе. Бог врятував людей ціною крові, та за своїми скоро сам прийде.